І всім привіт! І сьогодні ви завітали на мій канал Star. Сьогодні ми будемо грати в Brawl Stars. Ну, трошки гучно. Е, сьогодні ми будемо проходити трохи квестів та фармити кубки. Ну, бо кубків в мене маловато. А ви не забувайте сходити в мій клуб Stars. Там всього треба лише дві тисячі кубків. Ну, це якщо це потрібно. Добре, то подивіться, що ми по квестах. А, проходити цю буду на розі, воно і квест з розою. А далі вже. А далі вже як буде. І в ШД. Ось ж соло ШД якраз. І було. Добре. Що тут у мене? Джекпот. Три Ель Примо. Хорош. Хорош. Прям слів нема. Добре. Що тут? А ні, я думаю, це АФК. Дивно, а ні. Це Бель. Ну, Бель, не АФК. Походу, якась зелена катка. Бо якось і Бель мене атакувала, і Ель Примо щось. Хоча я в плюсі, мені плюс один кубок дали. Да, це дуже мало, але краще, ніж нічого або мінус. Але краще виграти. Добре. Тут є ще дві рози. Нічого нового. Добре, значить, що? Значить, те, що... В принципі, тут в мене склалося все на краще, бо тепер в мене є трохи банок. Все, долуплюю цю банку. І, в принципі, нормально. А ви не забувайте ставити свої царські лайки та підписуватися на, на мій канал. Та писати коментарі, що мені ще пограти. Або щось своє напишіть. Добре, що тут? Ну, поки нічого нового, хтось розвалив забор. А, то вони тут хорошо порозвалювалися. Не прям слів нема. Ну, хорошо тут все, все порозвалив. На мене шістсот хп. Я собі смайлики кидаю. А ну виживу, виживу з цього. Прям, прям, а ну, ну, ні. Ну хто виживе? Не Примо.
Нормально. То я помахну, ну щось. Ні, я, мабуть, вийду. Якось не щастить мені в соло ШД. Якось не щастить. Не щастить. Крутий е, спрей на Мортіса випав. Добре. Тут піду в нокаут. Мабуть, там був квест на нокаут. А за кого ж піду? За Розу. Хай буде Роза і нокаут. Те, що треба. Картина прям. Добре. А ну, що з нас хто з ворогів на мене нападає? Бо Ворон і Динамайк. Е, ну, таке тріо. Це навіть не тріо. Такі, прикольна музичка така. М? Прикольно, прикольно. Якось мені поки не вдається нікого бити теж. Йо, а хтось прийшов. Оце. М, Оцей новий режим. Хтось його навіть прийшов, прийшов. Ну, ми все одно програли цей раунд. Це погано, звісно ж, ну нічого страшного. Так, щось у нас. Ворон, а ну, Динамайка б'ю. Б'ю. Ні. Оце може, не знаю, сумніваюся. А ну. Ні. Не а ну. Це якщо Карл виживе, тоді нормально буде. А ну, блін, а ну. Рвався тільки Віп. Ні. Ну нічого, приснилось. Приснилось. Добре, значить, щось підемо друге. Щось не хочу я вже квести проходити, щось таке. Понабиваю кубки. Що все є захват кристалів. Якраз піду захват кристалів і заодно під, підкачаю трошки кубків. Коли в мене так мало тут кубків, ну це, по ідеї, має бути внизу. За кого буду? Ну, за Гаса. Хай буде, да. У нього якийсь скін, бо він в мене якось трошки без скіна. Ще є імкраб. Непогано, я думаю, нормально буде затащим. Значить, поїхали. Добре, що тут у нас? У нас Ель Прімо і Джесі. Тут у нас Брок, Емз і Джекі. В принципі, Джекі Чан. Хм. Напишіть, хто дивився фільм або мультфільм е- Черепашки ніндзя. Так. Що тут у нас? Ну, в принципі, це легко, це, це я граю за ботами з тобою, то що мало кубків. Там всього вісім кубків було, то що якось від того трошки включив ульту. Добре, значить, в принципі, це наче легко, ну, мене завалили. Хорошо, проїдемо. Угу.
Угу. Що тут? А ну, ну, ну. Ну, в принципі, у нас поки більше кристалів. Ще ще вісім нуль. У нас вісім кристалів, у них нуль. Це непогано. Це непогано. Це хорошо навіть. Все, все, а ну. А ні, тут Емс помішала. Хоча, в принципі, я підібрав ці штучки, ці привиди. Підібрав ці штуки, і в мене було б непогано. А ну. Два і один. Погнали. Єбать. Там монетка. Добре, значить, ну, в принципі, все хорошо. Я думаю, мабуть, ще раз. Да, мабуть, пішли. Ще раз. А що що з вас? Лайк та підписка та коментар. Добре, що тут у нас? Е, ну, коротше, нікого серйозно нема. От хочу поміняти цю зірочку. Як я не знаходжу часу? От прям ну не на час. Капець. Прям не можу. Добре. В принципі, ну то як Міта. Ось така музичка. Понятно. Так, перші привиди є вже. Я не знаю, я так розумію, що коли ти їх підбираєш, е, ну, вони типу, як сказати, вони дають Х П. Трошки рівно. Там вже ціле збіговисько цих привидів. Вже дві штуки є. Ладно, ну тут. А, то щось не, не знаю, а чого вони? Я ж наче я мав підібрати, а воно щось мене похилило і, і все одно е, осталось. Ну, ладно, ладно. Не знаю, ну, чомусь воно так було. Ну, в принципі, я думаю, ми виграємо. А ну, не попав, попав. Ось скільки оцих штук багато, аж чотири на карті. Ну, там три було разом зібрано і тут один отдельно. Ну, кубки фармляться, все фармиться. Я думаю, можна піти ще одну катку. Було б непогано. Трошки пофармимо кубків, заодно і квести виконуються. Квестикси виконуються. Добре, що тут? Ну, тут нічого знову нового. Музичка та сама, ця карта, ну да, я ж нічого не вибирав. Добре.
Хм. Тут, мабуть, небезпека Тік буде і Ріко. Це Рікошет і Тік. Оцей голова Тік. Оце, мабуть, небезпечно буде. Та-да, якось багато урону зробив. Ну, в принципі, я з ультою разом такою, в принципі, справляюся навіть. Ну, типу, нічого нового. Але ульта Рикошета мене все-таки винесла. На жаль, на жаль. Ну, нічого страшного. Зарядився і далі йду нападати на ворогів. Дав Барлі щит, щоб він трохи походив сміло. Це, мабуть, дерево, це, мабуть, було більш е, значить, ну, краще. Ну, було це нужніше, так. Да. Ще з часом пропадає, але медленно. Ну, не швидко геть. М, Так, вже почався таймер. Значить, все хорошо. Блін, Барлі кудись пішов. Ну нічого, дерево десять, навіть якщо хтось помре з нашої компашки, окрім якщо це буде не дерево, ми виграли. І ми виграли. Все хорошо. І все ж хорошо. А ви не забувайте ставити свої лайки та підписуватися на мій канал. І писати коментарі. Ну, а пограли ми сьогодні добре. Пофармили трошки кубків, а ви не забувайте заходити в мій клуб Stars. Там треба всього дві тисячі кубків. Ну, я думаю, зрозуміли. Ми хорошо пограли. Ну, що сказати. А я кажу всім пока.